Земля пронизана часом, прошита міцною ниттю історії.
Ми розкажемо і про її долю, і про її шрами, і про її найліпші плоди.
Про людей, завдяки яким вона жива.
Земля напоєна сонцем і дощами, магнетична і рідна, плодоносна і щедра.
Це твій дім, що в ньому варто жити.
Він потребує тебе, а ти його.
Не просто крапка на карті. Земля прабатьківська.
Свій край, як рай.
Це Балагурівка.
Ну, колись це був присілок, зараз...
Ні, це було колись село окремо.
Ой, колись це був, було село, а тепер це було, ну.
А зараз окрема вулиця називається Балагурівка, назви сучасні є другі, а рахується як Гончарів, один населений пункт. Ну, з цього місця починається Гончарів, практично.
З цього, з каплички.
Ну так, так, ось цього. У свій час був такий е, момент, що хотіли завалити ту церкву стару. І люди не вийшли е, корови доїти і так далі. Ну, відстояли. Були такі моменти, що хотіли то все нищити.
Гончарів, що біля Обертина, село простих і працьовитих людей. Колись воно славилося гончарними виробами і майстрами, звідси й назва. Сьогодні цим ремеслом тут ніхто не займається, але звичка по-газдівськи ставитись до всього, що робиш, у місцевих збереглась. Наче глечик на гончарному крузі, гончарівці плекають своє село.
Вони не погоджуються, що воно віддалене та мале і тому неперспективне, і самі пробують щось змінювати у ньому.
Як приклад, нещодавно відреставрували клуб. Над його відновленням працювали всім селом. За півроку зробили те, до чого тридцять років не доходили руки. Клуб стояв пусткою, куди небезпечно було навіть заходити.
У цьому залі нічого не було. Тут було все земля і зверху насипали щебеню, такий великий щебень. Вікна у нас були лише тільки діри і дошками забиті. Сцену були зробили, але так як була вона, але грибок з'їв ті дошки і така просто діра була. І більше тут у залі нічого не було. До чого братися? Стали ми копати траншеї, бо укріпити потрібно було стіни. Стіни потріскали скрізь, тако стіна з цієї сторони, з тої, усе відхилення було дуже велике.
Понад тридцять років на сцені Народного дому у селі Гончарів не було жодного виступу. В кінці дев'яностих, після розпаду колгоспу, недобудоване приміщення ніхто так і не закінчив. Споруда стояла в занедбаному стані десятки років. І ось цьогоріч за кошти селищної ради таки вдалося зробити капітальний ремонт приміщення. Для невеликого села Гончарів відкриття капітально відремонтованого приміщення Народного дому стало справжнім святом. Перерізання стрічки, освячення будівлі і, звісно, забави. Так відзначили довгоочікувану урочисту подію на Тлумаччині.
Ініціатива реконструкції клубу сільського в селі Гончарів це є ініціатива жителів. Адже була їм пропозиція, якщо ви зорганізуєтесь і почнете ті роботи, то ми їх підтримуємо на рівні бюджетних витрат і на рівні таких професійних будівельних робіт. І тому була зібрана ініціативна група, які зробили оті чорнові роботи. Адже будинок стояв на протязі тридцяти років і нічого не робилося. Тобто було і копались великі траншеї, усилювались фундамент. І тільки після того, після цих підготовчих робіт, ми почали, зайшли з будівельниками і почали будівельні роботи. Це є хороший приклад самоорганізації громади для досягнення тих цілей, які їм потрібні. Не нав'язані їх сторони, а іменно потрібні для них самих.
Ми просто хотіли, щоб це зробили до ладу. І ми це старалися, зробили, і ми цим раді, ми цим задоволені, дуже задоволені.
З Божою поміччю.
Тепер весь час концерти, весь час виступи. На Коста привезла була концерт з Франківська, Гуцулія п'ятдесят чоловік.
Гуцулію. Для нас цей клуб це було таке, знаєте, спасіння якесь. Бо ми подивилися на те, що є люди, є діти, підростаюче покоління, якому потрібно це, яке, яке, яке має бути, і село повинно розвиватися. Не тільки має все занепадати, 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 але розвиватися. Щоб було все краще і краще, бо ми вже двадцять перше століття. Ми вже не так, що, що вже в селі не має бути нічого, все розвалене і, і, і тільки, і тільки все погано.
Від любові до свого села і пісня йому присвячена.
Народилася тут. Тут живуть мої батьки, живуть мої діти. І от у мене вийш... я вирішила щось присвятити селу. І тому я склала такий вірш, а потім придумала і мелодію, і написала пісню.
Та особливо шанобливе ставлення до історії. У цій історії були і дотримання традицій від діда-прадіда, і радісні події, і сумні сторінки, і бунтівні, і героїчні.
Від любові до свого села пішки з Сибіру повернувся Павло Слободян, а дехто через ту любов поплатився життям.
У моїй тети тут метрів п'ятдесят від каплиці цієї була криївка. Хлопці там приходили, ну, ночували тільки вночі. Удень їх не було. Удень вони тут, тут було, вони там мали, там є Росохацький завод, верби, то вони там мали теж криївку на день, а ніч були тут. Ну і, і, і їх хтось з них продав.
Продов цих хлопців продов, і це над'їхали з тої сторони, над'їхали, з тої, і звідти над'їхали русські солдати, і це їх, це, вони з хати вже почали звідти тікати, вони тут поставили пулемет, це, і, а тут там далі біля мене поставили з автоматами трьох хлопців, трьох ніби русських, і ті хлопці давай так долину кікати, річку кікати. То одного таки там, рядом таки, як з хати вибігати, то його там убили, другого вбили, там, як до Джуркова йти, там, оди, два кікало, не кікали щось вони в ту сторону до Яківки, а кікали сюди. А там були, там верби були, могли, так що вони могли втекли. Не, не, не це, вони сюди. І тут їх це, теж побили. А одного аж там під Джурковом, де тої хати там, видко, це, там прийшли, він був поранений. І вони його, каже, на, каже, Бандера, і добили його.
Де то місце було? Де, де, де? Отам, де, де лавка?
Та, ні, крайні, у кіп кидали.
Локіп.
У кіп скидали, понарідували, то були чотири їх.
Ви тут бачили?
Ну, ну, баба ж Андріха мене посилала це стриї.
Бачили.
Я кажу, немає, що, думаю, не кажу, бо стара слаба, що гірше заслабне.
Ваш, ваш стрий був.
Стрий Михайло, так. І, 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 і Вітових тих був зійкий син.
Так, Герелюк Михайло.
А тут була керниця десь, де тут, де лавка чи як, я не знаю.
Де, де лавка стояла криниця.
Та керниця, так, та, та не знаю.
І що? Вони в криницю не скидали, а в окіп.
Ні, ні, вуйки, вуйки.
Звезли тих хлопців і чекали, аби люди всі зійшлися з села, аби
Так, так. А я, люди боялися йти дивитись.
а їх зганяли.
Та не зганяли, бо боялися, бо би не призналися, що то їх.
Але все одно хотіли, щоб пізнали, чиї то діти.
Та, та й вночі, вночі поховали. В одну могилу там скидали кілька їх там, не знаю, чи вісім скільки.
Ну, так, ми зараз сюди поїдемо.
То молоді хлопці були.
Та були молоді. Та які молоді? Та молоді.
Молоді, молоді.
Молоді, майстри молоді, та молоді були, та.
Молоді всі там, я пишу, що мали по двадцять, по двадцять два роки там. Є все.
Скільки вам тоді років було?
Я знаю, така, такий дівчур була, я знаю, кілька мала. Але я не боялася, бо я тако йшла дивитися, думаю, що вони мені скажуть.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році була виставлена така стела, щоб увіковічнити пам'ять усіх наших односельчан, які загинули в різні роки війни. В основному висвітлювалося тут, е, е, була слава воїнам, які загинули у Великій Вітчизняній війні.
На стелі стояла зірка, і отут, на, де тримає оцей щит солдат, теж була зірка. І унизу після тих усіх підписів, тут де є три останні фамілії, було написано, вони загинули від рук українських буржуазних націоналістів, тобто від наших бандерівців, від воїнів УПА. Але у дев'яносто першому році, коли вже почала легалізація церков греко-католицької і почалася незалежна Україна, ми, ну, односельчани зібралися і кажуть, ну доки та зірка буде стояти там і тут, давайте зробимо справжній для це пошанування для наших воїнів, які загинули, щоб вони були дійсно як християни. І поставили хрест, і витерли зірку. І там, де було написано, вони загинули від рук українських буржуазних націоналістів, витерли.
Найстаріший храм у Гончареві – церква архистратига Михаїла, якій незабаром виповниться сто сімдесят п'ять років. Це саме загроза знесення хрестів з її куполів в радянські часи стала причиною бунту місцевих доярок. Разом цю церкву сільські люди зводили, згодом разом відстоювали.
У сорок другому році цю дерев'яну церкву привезли з Жукотина. Люди подарували ні за які гроші, нічого, просто вони собі нову церкву побудували. Цю церкву поставили, і ці церква, правилося в цій церкві до п'ятдесят шостого або восьмого року. Правильно. Називали її вже потім за комуністів Уніатську церкву. За комуністів було, що вже церкву закрили, тут це не правило. І раз одного разу приїхали сюди цю церкву, цього, комуністи її обрабували. Забрали звідси все. Тоді люди на фермі було багато доярок, телятниць було. І люди тоді збунтувалися, і чотири дні худоба не їла. Підкидали таких, ну, находили тих комуністів, то все. І, і, це, і так люди завозили і сказали, що вони її не будуть нічого закривати, зроблять похоронний дім. Перекрасили, були так на чорно, перекрасили були цю церкву. І, і, і це покрасили, а другої днини приїхали три е, чоловіки, машину, тоді е, е, Волга була, е, це, ну, якого кольору я не знаю, люди то Волгу, і вдріли, що лізуть на церкву. І вони почали дзвон, е, знімати хрести. Ці хрести, що є тепер на церкві, вони почали знімати. І один, один хрест униз упав, а люди це збіглися, і той, що хрест утрутив чоловік, і скочив з цієї церкви. Скочив і десь тут ударився сильно, і каже, ой Боже, то все. То до року той чоловік помер.
Легендами оповита і невелика церковця, яку називають Вірменською. Її історія особливо гірка, це відчувається навіть зараз. Хоча ніби й багато часу минуло від приходу визволителів і боротьби з релігією. Селяни вважають її місцевою пам'яткою і хочуть відреставрувати.
Цій святині, а зараз старовинній пам'ятці, каплиці, як називають в Гончареві, або в Вірменській церкві, більше ста років. Пан Ян Богусян, який тоді був в Гончареві, разом із своєю дружиною Вірменкою побудували цей костел. Але вони дуже просили людей, щоб вони дозволили їм побудувати церкву, де в тій церкві вони б могли поховатися. Люди заборонили, і тоді вони побудували собі оцей вірменський костел. Тут цей костел був діючий, але після того, як вигнали панів, прийшла радянська влада, і тут у п'ятдесят третьому році вже почали завозити зерно. А внизу, у пивниці, де були похоронені пан і пані, у тій пивниці почали завозити ядохімікати. І ми зараз, якщо війдемо у цей костел, ми почуємо запах ще й до сьогодні отого трила. Але у дев'яносто першому році, коли почалась легалізація церков, греко-католицька церква не мала приміщення. Церква дерев'яна, якій ми на другий рік будемо святкувати сто сімдесят п'ять років, церкву взяла православна громада. А греко-католики не мали де відправляти богослужіння і тому змушені були дев'ять років відправляти до двохтисячного року в цьому храмі. А історію з паном і з панею, їх було похоронено, а потім, коли прийшли, прийшла радянська влада, викинули із підвалу і розсипали по е, усюдах. Навіть отут на, е, на брамі була голова, е, повішена голова е, чиясь, чи панова, чи, чи що. А потім люди вночі зібрали то і похоронили у землю.
Найновіший храм у православної громади. До його будівництва долучилося ледь не все село, допомагали й спонсори.
На будівництво церкви то ще у нас був, ще був колгосп, коли ми будували, і допомагало господарство колгоспу. Будівництво церкви, цеглу ми купували самі. Ну, там машини, оплачував колгосп будівельників, будівельні бригади за рахунок колгоспу.
Духовній святині Гончарева два храми і обидва архистратига Михаїла, та й храмове свято тут, на Михайла.
Між собою парафіяни намагаються жити у мирі, бо від того користь усім.
І на відкриття статуї архистратига Михаїла на території місцевої школи прийшли усім селом. З її встановленням допомогли меценати Володимир Слободян та Іван Семотюк, а також вихідці з села. Це символічно – благословіння свого святого там, де навчаються найменші гончарівці.
На фасаді школи пам'ятна дошка земляку, багатолітньому в'язню сумління, богослову отцю Петру Йосифату Герелюку Купчинському. А ще один духовний куточок обладнаний одразу при вході до школи.
Кожний ранок у нашій школі ми розпочинаємо із молитви. Діти щиро моляться за те, щоб їм Господь і Пречиста Діва Марія, якраз у цьому духовному куточку біля Пречистої Діви Марії, допоміг щасливо пробути день. Ну і гімн України звучить також кожного понеділка і п'ятниці. Ми маємо сорок вісім дітей, учнів і сімнадцять вихованців у дитячому садочку. У нас навчально-виховний комплекс. Недавно наші діти брали участь у обласному конкурсі гумору, присвячено сімдесятип'ятиріччю Глазового, де зайняли перше місце в області.
Це де?
Та онде, ну що то у вас таке в мішку що валянда є?
Та це голова.
Яка?
Була малою, не знала пелюшок, а старою стала, сто пелюшок мала.
М, То пелюшок мала.
Село Гончарів, окрім гончарних виробів, від яких, власне, і пішла назва, славиться тим, що люди тут масово вирощують капусту. В одному з періодичних видань району капусту навіть назвали «сизими надіями Гончарева». Цей звичай зберігся тут і до сьогодні. Ось так, наприклад, господарі символізують те, що на їхньому дворі можна купити капусту. Зараз ми поговоримо, власне, з господиною, котра вирощує капусту.
Ну, капусту вже у нас давно в селі вирощують. Це ще наші батьки. Ну і ми так як продовжуємо цей бізнес, але зараз він не дуже вигідний. Кожен садить на своєму городі, щоб щось восени, якусь копійку заробити. Того року добре вийшло, а цей рік не дуже. Не дуже люди капусту купують.
А біля капусти багато роботи треба.
Ну так, від весни і до пізньої осені весь час треба робити, ходити, дивитися. То щось з'їсти може, то покормити її треба, підживити, а <laughs> Щоб восени щось отримати, щоб вона виросла. А просто так, як не дивитися, то вона нічого з неї не буде.
А знаємо ще про звичай, що колись на весіллі, коли подавали капусту, то люди вставали і молилися. І було таке, знаєте, може, щось, розкажіть більше. І чи до...
Ну так, ці традиції й дотепер. Так само і тепер, як подають капусту, люди встають усі, моляться.
Цей звичай підтверджують і найстарші жителі Гончарева. Серед берегинь, які передають молодим традиції, обряди, селянську мудрість, і дев'яностотрирічна Кароліна Іванівна Барчук.
Кажуть, що ви найстаріші в цьому селі.
Та віддай, кажуть, я знаю.
А розкажіть взагалі про як ви тут живете, скільки років ви тут живете, як свою історію.
Ага, ви знаєте, я родилася в Ясинові Пільнім, в Городенському районі. Мій тато, як був Польщі, якщо було Польща, та й пішли шукати роботи собі, так? Там, як війни зачалися, перша польська, тата забрали, а маму браті сюди перевезли. Та й, та й ми вже тут жили, але боже мій, гірко було, бо війна була. А нарешті, як прийшли німці, та й забрали мене в Німеччину. І там я була сорок другого року, як поїхала, то приїхала сорок сьомого віддай. А відтак тато мені тут зробили, як я всі віддала, та й тут тато мені побудували. Тато були добрі мої такі. Майстер був такий, що будували. Та й
А ви робили в колгоспі?
робили в колгоспі. Я робила в колгоспі. Робила, перший раз робила в колгоспі, як приїхала, як вже були ті руські. А відтак, та й була у ланці, була в городі, а відтак мене взяли до школи варити дітям їсти.
За що любите село Гончарів? За що?
Та люблю, бо що ж таке? Моя мама відси, та й тато, та й, та й тут родина була, та й, та й всі люблять того.
Баба Кароліна живе з родиною онуки, чотирма правнуками. Такими багатодітними родинами тішаться в селі і щиро радіють народженню кожного маленького гончарівця.
Бо, на жаль, багато хто був змушений виїхати на заробітки, дехто забрав з собою і дітей.
І все ж сподіваються, Що земляки повернуться, бо тільки село, де є діти, має майбутнє. А зробити для них добрі умови – то вже справа дорослих.
Зараз медпункт, я би сказала, що не дуже в такому стані. Бажано, бо поміняли вікна, зробили, щоб нам не протікав верх. Але працює медпункт. Були роки, що народжувалася і одна дитина. Були роки, що не народжувалося ні одної дитини. У дві тисячі чотирнадцятому році народилося тринадцять дітей. Це я, на село це є дуже багато. Ну, там, чим рік, там менше, ну, бо так, неможливо, щоб кожен рік було багато дітей. Але ми задоволені цим, що в нас є діти, що наше село процвітає, що не всі люди виїхали. І що я надіюся, що ми ще будемо <laughs> народжувати, процвітати.
Є діти, є майбутнє. Для них Гончарів – це не просто крапка на карті. У цього села є славна історія, є цікаві місцеві пам'ятки, є вихідці, якими пишаються земляки, є працьовиті люди, які вірять у це майбутнє.
Від них залежить, щоб ніхто ніколи не сказав, що село віддалене, неперспективне і занепадає. А ще від влади, яка повинна пам'ятати, на таких от людях тримається українська земля.